Всім привіт! Сьогодні зробимо тістечко ніжність. Для бисквіту нам потрібно п'ять яєць, стакан цукру. Збиваємо міксером до густої білої пишної піни. Додаємо одну склянку борошна, можна додати ванільку. Вимішали ретельно, на пергаментну бумагу висипаємо наше тісто, розрівнюємо сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Коли наш бисквіт буде готовий, обов'язково знімаємо з нього папір та охолоджуємо його. Поки бисквіт холоне, зробимо суфле. Дві пачки желе, двісті мілілітрів гарячої водички. Збиваємо все міксером. Буде дуже бризгатися, попереджую. Збиваємо до утворення густих білих піків. Отаке густе, гарне воно в нас вийде. Висипаємо зверху на охолоджений бисквіт. Суфле буду робити двохшарове. Спочатку ківі, далі апельсин. Також збиваємо і висипаємо зверху на ківі. Далі в холодильник на дві години. Коли буде готове, поріжемо все порціонно. Бажаю всім гарного настрою, всім гарного здоров'я і смачного чаювання!